Всім привіт, мене звати Алекс, і ми граємо в гру нову редактор А. Так називається вроде бы гра. А, я понял, дивіться, як тут можна делать. Оп, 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 оп. Лучше так. Дивіться, це в дві тисячі чотирнадцятому така Україна, в дві тисячі двадцять другому Україна. В дві тисячі двадцять третьому Україна. В дві тисячі двадцять четвертому Україна, дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять шостому. А що ми медлим? В дві тисячі двадцять шостому Україна. А що? А, еще надо Китай и Беларусь. Все, теперь мы хорош. Ну и Монголию. Заодно. Ну и Казахстан. Це, це і це. Оцю, що хотіла з нами воювати. Сербію. Грузія.